R S, два нуль дизель, сто вісімдесят чотири кінських сил. Автомобіль весь в рідній фарбі. В цілому це домашнє авто, яке було пригнане один рік тому із Франції. Автомобіль має комплектацію V R S. Ось такі дев'ятнадцять диски. Дуже багата комплектація насправді. чотири склопідіймача, карбон з підсвіткою, ковші з фірмовим вишитим логотипом. Також ми маємо V R S кермо, цифрова панель приладів, великий екран, семиступеневий D S G мокрий, двохзонний клімат-контроль, велика повноцінна панорама на всю кришу. Зараз покажу вам, як воно працює. Панорама на весь дах, половина повністю від'їжджає. В цілому красота. Автомобіль чистий, вісімнадцятий рік. Автомобіль вкладень не потребує взагалі ніяких. Це дійсно домашнє авто, яке повністю обслуговувалось, приносило радість і задоволення. Зараз за власними обставинами людина хоче щось обновити. Тому дуже класний варіант насправді. Так авто виглядає ззаду. Має асистенти в допомозі з паркування спереду та ззаді, електропривід кришки багажника, доволі просторий об'ємний багажник даного автомобіля, повністю комплектний, шторка, все як має бути. Хотілося б додати, що автомобіль має full ледовські фари, які дійсно дуже класно світять вночі. Можна приїжджати, перевіряти, дивитись, будь ласка, будь-які ваші перевірки, будь-які прилади. Автомобіль дійсно весь технічно справний, без нарікань. Весь кузов автомобіля в рідній фарбі. Жодного підфарбування взагалі немає. Запрошуємо вас на перегляд.